Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор «Експертус Головбух». Давайте поговоримо про нову форму авансового звіту. Спочатку нагадаю, що авансовий звіт обов'язково подають у двох випадках: за наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку суми ПДФО, або ж якщо платник податку використав готівку понад суму добових витрат. Однак, враховуючи фіскальний підхід контролерів, з міркувань контролю за підзвітними сумами, а також систематизації підтверджених документів, радимо не відмовлятися від авансових звітів і у решті стандартних ситуацій. Так, починаючи з 13 липня 2023 року авансовий звіт слід складати за новою формою. Її затвердив наказ номер 239. Давайте розберемося, що в ньому нового у порівнянні з попередником. Перше – це оновлена назва. Звіт про використання коштів слеш електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт. Різниця у словосполученні електронних грошей. У новій редакції авансового звіту зникли такі пункти, як відділ, цех, професія та посада працівника. Залишилося тільки його прізвище, ім'я по батькові та реєстраційний номер облікової картки. Крім того, з авансового звіту прибрали частину «Звіт перевірено». Тепер бухгалтер не засвідчуватиме загальну суму витрат. Ще одне спрощення: в авансовому звіті більше не буде розписки про отримання підтверджених документів від підзвітної особи. Якщо раніше ви її відрізали та віддавали підзвітнику, то тепер цього робити не потрібно. Тепер щодо підписів в авансовому звіті. Графу «Звіт затверджено» візує керівник. Бухгалтер розпишеться, якщо розраховує ПДФО. Посадові особи можуть ставити власноручний підпис або електронний. Підпис підзвітної особи розташований на зворотному боці авансового звіту. Для нього немає дозволу використовувати електронний підпис, лише живий. Коли ж треба подавати авансовий звіт? Зробити це слід до спливу місяця наступного за тим, в якому працівник завершує відрядження або господарську закупівлю. Це максимальні дати, звісно, ваші працівники можуть відзвітувати і раніше. Правила однакові для корпоративних карток і для особистих карток ваших працівників. А от з готівкою ситуація дещо інша. Якщо ви видали під звіт готівку на господарські потреби, то відзвітувати слід протягом 2 робочих днів, керуючись положенням номер 148.
А от якщо готівку виплатили на відрядження, то, як говорить пункт 19 положення номер 148, звітувати потрібно згідно з законодавством. Тож авансовий звіт подають протягом наступного місяця після того, в якому закінчилося відрядження. Це основні моменти, які оновили в авансовому звіті. В продуктах цифрового видавництва «Експертус» ви знайдете поради, які документи долучити у якості підтвердних у різних господарських ситуаціях. Потрібен зразок заповнення авансового звіту за новими правилами? У нас він також є, а ще й з живими підказками щодо кожного рядочка. Долучайтеся і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.